Виплата заробітної плати, відсутність боргів та виконання угод про соціальне партнерство з громадами краю. Виключно за таких умов підприємства області мають шанс отримати дозвіл на користування надрами. У селі Лемківці Шепетівського району планують відкрити підприємство з виготовлення мінеральної води. Уже закуплено обладнання, реконструювали приміщення. Проект рішення про надання дозволу на користування надрами постійна комісія обласної ради погодила. Головна умова – робота на користь сільської громади. Долею сільської медицини сьогодні переймається і обласне управління охорони здоров'я. На часі реформа галузі, зокрема швидкої допомоги.
Ми дійсно поставлені в дуже короткі терміни. Але, безумовно, є державна політика, є акцент на покращення роботи служби швидкої медичної допомоги. В цьому році вперше за всі роки була отримана субвенція з державного бюджету на придбання медикаментів для служби швидкої медичної допомоги. Єдине, що хочу сказати для попередження будь-яких хвилювань подолян з цього приводу, все, що було, воно залишається. На сьогодні стоїть мова про те, що в нас є проблеми з автотранспортом, який потребує оновлення, автотранспорт, який потребує оснащення обладнанням. Безумовно, та мережа пунктів швидкої допомоги не в повній мірі відповідає нашим потребам, і на перспективу ми знаємо, де потрібно розвивати ще пункти швидкої медичної допомоги для того, щоб незалежно від того, де людина проживає, в екстреній ситуації могли дістатися в той термін, який передбачений.
Обласна програма протидії захворюванню на туберкульоз розрахована на чотири роки. Кошти з державного та обласного бюджетів будуть спрямовані на оснащення протитуберкульозних закладів. При цьому програма передбачає так зване контрольоване лікування хворих.
Ми передбачаємо подальше створення умов для лікування і при потребі лікування, примусове лікування хворих на туберкульоз, особливо тих, які перебувають під вартою. На сьогоднішній день держава має на увазі створення в кожній області відділень хіміорезистентного туберкульозу. Це відділення має свої вимоги, вони передбачені глобальним фондом, і обласна програма передбачає залучення коштів держави на створення такого відділення, де зміщення акценту лікування хворих із стаціонарних умов в амбулаторні, тобто коли хворий перебуває на лікуванні, перебуваючи вдома, але приймає лікування під контролем медичних працівників. Це є певні засади, які передбачають відповідні знання медичних працівників. І до цього залучається фонд Ріната Ахметова, який вже в свою чергу допомагав області, зокрема онкологічному диспансеру, але тим не менш іде мова про навчання медичного персоналу з питань контрольованого проведення лікування хворих, які лікуються в домашніх умовах.
Питання, винесені на пленарне засідання сесії обласної ради, обговорили у середу і на засіданнях постійних комісій з питань власності, приватизації та інвестицій, а також комісії з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та туризму. двадцятого грудня депутати планують розглянути майже півсотні питань. Ірина Аріон, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.